Друзі, всім привіт! Сьогодні проводжу підживлення полунички. Добривами це Нутрівант, формула три вісімнадцять і додаю мегафол. Це антистресант і стимулятор росту. Як бачимо, у нас ділянка <laughs> заросла так, непоганенько. Користувались ми, до речі, гербіцидом. Гербіциди ось оцю всю траву, пирій і ці всі злакові, ну, забрав. Лишилась у нас це лобода і, і в'юнок польовий, ну і ще якась зараза. Ось ця берізка. Ось це, якщо ви зрозуміли. Ну, частину бур'яну ми, ну, так сказати, здихались. Ось навіть як бачимо, ось, ось цей будяк також от вже на грані вимирання. Ну, непогано, я користувався тут чотирма гербіцидами, експериментував в різні рядки, по два змішував різні рядки і якось так. Ось, як бачимо, ось будяк пропадає. Ну, ця берізка її не бере. І лободу нічого не бере. Ну, можливо, хтось має якісь дієві гербіциди, щось підкажіть, оскільки це все зараз полоти, то трошки часу займе багатенько. Так ось, перед цим ми також обробляли добривом сулікат фосфор. Формулу не пам'ятаю, я зараз прикріплю відео. Так ось, <clears throat> мегафол використовую, оскільки гербіцид по вигляду не наніс жодної шкоди полуничці, але я все-таки думаю, що він її трішки затопив. І зараз пройдуся мегафолом, це антистресант, і він повинен нашу полуничку ще раз розігнати. Ну так, кущики вроді так непогані, оскільки їх зараз толком і не видно. Місцями є випади від хруща, але це таке. Все подосаджуємо. Це у нас алегро, бачимо, так непогано розростається. Надіюсь, на осінь будуть, буде саджанці. Ось так я вже дійшов донизу. Ось так виглядає поле. Ну і що ж, я починаю вже наступний рядок. Да, я ось іду, обробляю і полуничка виглядає непогано, але дуже багато бур'яну, особливо ця лобода, цей в'юнець і ще. Ось бачимо трава, оця ось дуже файно гербіцид спрацював, вона вся от повигорала. Ось. Ось оцей в'юнець, він живий. Ось як бачимо, ось трави немає.
Ось як бачимо, можна замітити, як все чудово тут повипалювалось, повигорялося. Це цей бур'ян. Да, гербіцид спрацював, непогано сосенка оця лишилась, ця берізка. Ось. Ну, непогано, непогано. У нас вже сонечко сідає, тому буду, люди, завершувати зйомку. В наступному відео я розкажу, яким гербіцидом проти цієї перійки користувались. Можливо, комусь буде потрібно. Всім дякую за увагу. Хорошого дня, до побачення.